Ви кажете, що облік ведеться в достатній кількості в обидва боки, тобто на прийом та на віддачу.
Так.
Яку кількість публічної звітності ви можете дозволити собі зараз або потім?
Ну, дивіться.
Люди цікавляться, скільки поступило взагалі гуманітарки, тобто можна в узагальнених термінах.
Ну, дивіться, ми можемо там в умовних одиницях це зробити, тому що, ну, наприклад, ми не можемо підрахувати тут на складі, да, скільки там кілограмів або скільки тонн до нас поступило, тому що 20-тонна машина може привезти там умовно всього 5 тонн товару, але це буде повно, да, в залежності, що привезли. От, наприклад, спальні мішки, вони дуже легкі, але об'ємні. Тому в умовних одиницях це можливо. Питання у чому ще? У тому, що на даний час доступ до даної інформації мають безпосередньо, ну, в самих центрах, тому що вони повинні замовляти. В яких загальних показниках, я думаю, ми будемо готувати цю інформацію, тому що зараз ми вже перейшли на те, що щодня інформувати, скільки людей взагалі отримали по місту допомогу завдяки цій програмі, ну, коли отримує кінцевий бенефіціар. А що стосується ну, складських, це треба переробити програму, ми подивимося, щоб, ну, там є деякі пункти, які, ну, загалу не потрібні, але фахівці можуть вирахувати.
Тобто це не таємна інформація.
Вона не таємна, але є дещо деякі вимоги від донорів. Ну, наприклад, те, що ми не хотіли би, щоб... І таке також є. Ви розповсюджуєте, надаємо нам інформацію і так далі. Тому я думаю, що щось можливо це зробити, переробити. Ми про це думали, але на даний час за кількістю просто роботи ще не приступили. Можливо це. Можливо. Іноді просто пересікається навіть допомога від одного чи іншого донора. Ну, наприклад, от, УВКБ ООН, да, UNHCR, їх представників дуже багато. Тому ми іноді отримуємо вантаж UNHCR від представників з Дніпра, а іноді це привозять Проліска. Це Ужгород взагалі. Тобто різні структури. Також інші організації через УВКБ ООН, тобто UNHCR, може привозити самостійно в місто і роздавати. Тому деякі накладки є. Тому коли ми бачимо, ну, наприклад, десь роздають просто на вулиці, да, якийсь товар, це не можна сказати, що це з цього складу воно не обліковується, це не наше. Наше все обліковується, тому що кожна заявка в нас підписана, розсмотрена на комісії, і тільки після цього зі складу відпускається товар. Є проблеми в логістичної самої складової. По-перше, ну, не завжди люди не навчені також до кінця на нижчому рівні, так? І не завжди вони роблять або коректне замовлення, або інший якийсь фактор, або забули зробити замовлення, бо це технологічний процес. Тобто, щоб отримати, якщо товар починає закінчуватися, як в магазині, ми ж розуміємо, не сьогодні він закінчився, а закінчиться, наприклад, він післязавтра. То чоловік, все вже треба звертатися, вже треба проходити цей процес. Якщо товар в нього сьогодні, цей необхідний гуманітарний допомоги, закінчився і в неї є потреба, звернення від громадян, що їм потрібно то-то, то-то, то-то.
Угу.
То це не буде завтра вже, тому що все одно ми говоримо про ще цей необхідний вантаж треба ж, ну, забрати. Це потрібно транспорт. Якщо ми говоримо 16 там точок, а також 5 старостатів, то ми розуміємо, що це окрема логістична кампанія якась повинна бути. Як, наприклад, забрати, якщо ми говоримо про USB-лісти.